Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді чудовий гарний житловий будинок, який знаходиться в селі Мельники, це Черкаська область, Канівський район. шістдесят соток землі, колодязь, абсолютно все приватизоване. Поряд з будинком знаходиться ліс та озера. Дуже гарні тихі сусіди. Буквально від дому сто двадцять кілометрів до Києва маршрутка з метро Видубичі. Е, гарне місце для відпочинку, також площа будинку шістдесят п'ять метрів квадратних, три кімнати будинку, е, три кімнати в будинку, е, опалення твердопаливне, перекрите шифером, повністю мебльоване, із битової техніки є холодильник, спутникове телебачення та телевізор. Також електропостачання, тобто все, заходь і живи, будинок дуже гарний, ви самі все бачите, тихе гарне місце, недалеко від Києва. Е, ціна дві тисячі доларів на віддачу. Кому буде цікаво, переходьте в опис до цього відео, знаходиться посилання на телеграм-канал, де будуть всі контакти власника. Зв'язуйтесь з ним напряму та купляйте гарну нерухомість за гарною ціною. Всім дякую за перегляд, не забувайте підписуватися на канал та ставити лайки. Всім до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде будинок, який продається з земельною ділянкою в маленькому спокійному селі, буквально в двох годинах їзди від Києва. Знаходиться він Нова Діброва, називається Житомирська область. Будинок загальна площа п'ятдесят два метри квадратних, з яких житлова шістнадцять метрів квадратних, кухня шістнадцять метрів та підсобне приміщення двадцять дев'ять метрів квадратних. Ціна дві з половиною тисячі доларів за будинок, сарай і земельну ділянку в дев'ятнадцять сотка, сотих біля будинку. За бажанням можете додатково придбати землю для ведення особистого господарства. Землі близько гектару. Село знаходиться в мальовничій поліській місцевості, оповите водоймами, лісами, які багаті на гриби та чорницю. Також дві кімнати в будинку, площа дев'ятнадцять соток, з битової техніки є холодильник, поряд знаходиться ліс, ну тобто гарний житловий будинок, заходь і живи. По ціні я вам сказав дві з половиною тисячі доларів, контакти власника знаходяться в описі до цього відео, там буде телеграм-канал, переходьте туди і зв'язуйтесь з власником напряму та забирайте класні будинки за дуже низькими цінами. Не забувайте підписуватися на YouTube та на Telegram. Всім гарного дня, до побачення.
Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде чудовий будинок, який знаходиться в селі Кияшки, це дев'ятнадцять кілометрів від Кременчуга. Значить, по будинку. Загальна площа будинку сорок два і п'ять квадратних метра, повністю газифікований будинок, вода підведена додому, є станція. В дворі є хозпостройки, недалеко від дому є два приватизовані городи, е, продається дуже срочно. Е, значить, е, дві кімнати в будинку, нуль цілих п'ятнадцять соток площа участку. Е, все є: газ, електропостачання, скважина, тобто вода. Ну, ви й самі все бачите зараз на відео. Значить, власник хоче за цей будинок дві з половиною тисячі доларів на віддачу, прийти, оформити, подивитися та забрати. Всі контакти власника знаходяться в описі до цього відео в телеграм-каналі. Переходьте туди, зв'язуйтесь напряму з власником та не забувайте підписуватися на цей YouTube канал, щоб не пропускати нові оголошення, а також на телеграм-канал, так як там оголошення виходять набагато раніше. Всім дякую за перегляд, всім до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде гарний житловий будинок, дуже ухожений. Він знаходиться в селі Вись, це Кіровоградська область. тридцять кілометрів від Кропивницького, гараж, хозпостройки, туалет є в домі. Загальна площа будинку п'ятдесят два квадратних метри, три кімнати в будинку, площа участку цілих сто соток. Стіни виготовлені з кирпичу, опалення твердопаливне. Е, значить, ви самі все бачите, що будинок дуже класний, дуже гарний для проживання як малою, так і великою сім'єю. В тихому гарному місці, село не заброшене, там проживають люди, є всі необхідні комунікації. Будинок, як я називаю, заходь і живи. По ціні цей будинок коштує сто тисяч гривень. Можете звертатися до, напряму до власника. Всі контакти власника знаходяться в описі до цього відео. Там посилання на телеграм-канал. В телеграм-каналі є всі оголошення з контактами власника. Також не забувайте підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати нові оголошення, а також підписатися на телеграм-канал, так як там оголошення виходять набагато раніше, чим на YouTube. Всім дякую за перегляд, всім до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді дуже дешевий, гарний житловий будинок для великої сім'ї. Будинок знаходиться в Кіровоградській області, Устинівський район, село Березівка. Розташований будинок біля річки по вулиці Набережній. Біля будинку знаходиться город, колодязь, від якого можна провести воду в будинок, поставити насос та буде вода у вас в будинку.
Поряд знаходиться річка, що дозволяє поливати огород. На подвір'ї розташований гараж, сарай і невелика кухня з трьома кімнатами. Також є погріб. В будинку чотири кімнати, площа будинку сімдесят метрів квадратних, коридор та веранда. Опалення пічне, взимку дуже-дуже тепло. Власник хоче за цей будинок шістдесят тисяч гривень всього-навсього. Е, також він сказав, що реальний покупець, хто буде придбати цей дім, буде торг. Контакти власника знаходяться в описі до цього відео в телеграм-каналі. Переходьте туди, зв'язуйтесь з власником напряму та вирішуйте питання по цьому будинку. Він дуже в гарному стані, повністю житловий і мебльований. Я всім дякую за перегляд. Не забувайте підписатися на цей YouTube канал, а також на телеграм канал, щоб не пропускати нові оголошення. Всім дякую, до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді гарний недорогий будинок, який знаходиться в селі Вереміївка, Золотинський район, Черкаська область. Будинок знаходиться в центрі села. Поряд є школа, є лікарня, є дитячий садок, магазини, аптека, парк. Протікає річка Дніпро, а також шиномонтаж. Будинок шістдесят метрів квадратних, має дві кімнати, коридор, кухню, санвузол та віранду. Опалення в будинку пічне, на подвір'ї знаходяться три сараї, літня кухня, дві кімнати в ній, погріб сухий, колонка з водою, фруктові дерева, подвір'я п'ятдесят соток, ділянка рівної форми, будинок саман обкладений плиткою, дах не протікає. Площа будинку шістдесят метрів квадратних, повністю жилий стан, є меблювання, всі комунікації, все присутнє в цьому будинку. Поряд знаходиться річка, водосховище, ліс, парк, чудове місце для проживання всією сім'єю. Ціна цього будинку всього-навсього шістдесят тисяч гривень. Кому буде цікаво, переходьте в опис до цього відео на посилання до, на телеграм-канал та е, зв'язуйтесь з власником напряму і домовляйтесь за перегляд. Я всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на телеграм-канал та на цей YouTube канал, щоб не пропускати нові гарні оголошення з класними цінами. Всім дякую, до побачення.